Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі. Е, Wargaming випустив оновлення, у якому знову можна буде покатати на вафлі, можна буде постріляти на вафлі, це спеціальний режим, і також там можна буде зарабо- заслужити деякі плюшки, деякі бонуси. Ну і само собою, на цьому треба заробити, тож впровадили коробки інженера, які можна відкрити і з них щось забри- заробити. Що ми сьогодні і спробуємо зробити. Я пару коробочок купив і зараз будемо їх відкривати.
ю і
Міханта.
Хитрі, да?
Можеш, якщо що, то прибрати цю анімацію, бо ти за сімдесят п'ять разів задовбишся.
І ще можеш, до речі, робити, купив, я теж за сімдесят п'ять взяв.
Нижній лівий кут.
Типу інколи ролить коробки, поняв, щоб у тебе все одно було, типу, як сто. І щоб тебе там сто.
два гаранти.
Та блін, я розумію, але це двісті п'ятдесят на двадцять п'ять, це скільки? п'ять тисяч голди і більше.
Ну я, якщо що, то зараз в мінус по голді пішов.
Ну, <laughs> я понял.
<laughs> Це чотириста.
А за- зате на гарантію танчик отримав.
Так, на чотири, так,
Та й пофіг.
так, а ти, Вася, ти розумієш, що тобі за кожну коробку сто голди падає.
<clears throat> Мгм.
Ну, тобто ти можеш, ти можеш
Ну.
Ну, ти
крутити.
Та вистачить мені, вистачить мені, не треба.
він
Ні, просто прикол в тому, що навіть якщо впаде тобі говно якийсь танк, ти можеш потім його по трейдину здати і може щось нормальне візьмеш.
А скільки разів треба зробити?
Ну вон тебе знизу, бачиш, сорок сім до гаранта написано.
сорок сім до гаранта, але при тому в мене сімдесят дві тих коробки, да?
М.
Це треба буде, на коли залишиться двадцять п'ять коробок, кожен раз міняти.
Ну я би мені ко- кожен раз, коли,
Або два рази.
Або, або, або можеш раз.
типу, тобі один день прямо.
Ну да, або один день, то говно якесь падає.
Ну, як варіант, добре. сто тисяч голди. Ой, голди, конечно.
Я крутив один день прямо, потім поміняв на один день прямо.
<laughs> Кирил постійно так робив. Він там день, день према.
У мене рекорд.
Да, да.
У мене чотири рази я крутив, блядь, і день прямо.
<clears throat>
Ну там з чимось був, але все одно.
Ну мені випало двісті п'ятдесят тисяч, це він нормально.
Диви, мені прям поки що ще не сипеться, мені тільки срібло падає.
Тобі з анімація ок?
Да.
Окей.
Ага, день прямо, оце типа фігня. Добре, зміна нагороди. О, вафля, оце класно.
О,
Так, один, надо десь записувати. Треба двадцять п'ять, да? Блін, ось у мене бумажечка є.
О, ну це он може теж.
О, це можна крутити одразу. Так, один є.
Так у тебе сорок один прокручено.
<clears throat> Особистий, а, особистий навчальний посібник — це нормально. Добре, є два.
День прямо. Ні, ну це не цікаво. Є три. Ммм.
Ну, тобі зараз двісті п'ятдесят, а далі вже буде по п'ятсот, коротше.
Поняв.
Останній по п'ятсот.
Є чотири.
А, так?
Ага, є. Добре. <clears throat> сто тисяч срібла нормальна тема. Мені подобається звук відкриття просто. Добре, є п'ять. Опача.
О.
О, щось ти прямо ти швиденько.
Слухай, а це я прям нормально за цей замінив, ні? Прикольно. Це ЛТшка, да, восьмого рівня?
Угу.
А чия вона німецька?
Німецька.
Так, і до гарантованого тяжа скільки там залишилося, ну?
п'ятдесят уже.
А, знову п'ятдесят.
Ну, тобто ти, в принципі, зараз от можеш не робити, поняв?
Блін. В теорії три навіть можна взяти.
Або в теорії три.
Теорії три.
Да.
Оу, ой, двісті п'ятдесят срібла.
О.
Які в мене, до речі, боїв на вафлі нема.
сто
Нуль.
Або...
тисяч.
Ні, мені ж падало.
<laughs> двісті п'ятдесят. Так, зараз, щоб не провтикати.
тридцять вінрейт на вафле, середуха тисяча п'ятсот.
<laughs> Хорош.
Зато екіпаж тут нормальний.
Так вони його дали автоматично.
Так, шістдесят коробок, сорок п'ять до відкриття. Там залишається скільки?
Ні, його дали.
З п'ярками?
п'ять, десять, п'ятнадцять,
Да.
О.
Ти їх не можеш навчати.
тридцять. Блін.
Вивчити ти не можеш нічого нового.
Треба, щоб зараз танчик десь ще один випав. І тоді можна буде ще й третій взяти одразу. Або я до хера хочу.
А я можу їх? А, я висадити їх не п'ять.
Ні, не можеш.
Блін, але диви, як класно. Слухай, мені одне срібло падає. Нікіті падали дні прямо, а мені срібло падає. Диви.
А мені соболька падала, до речі.
Да? Блін, мене ще жодного разу не було. О, день прямо.
Тобі танк вибив одразу, поняв.
Та ну ви чого? Блін, треба мені стилі день прямо. М-м-м.
Стиль хороший.
Добре.
Він рідко падає.
Увмовив. Коли хотів сказати уговорив, але вийшло умовив. О, двісті п'ятдесят, п'ять тисяч, топчик.
Угу.
Угу, угу. День прямо на сто тисяч. З Б С. І ще сто тисяч. Так, надо прям танк, і ми тоді ще й третій візьмемо. Алло, давай. Підкручуйте там щось. двісті п'ятдесят тисяч. З Б С. Ви чого? Та ну ви чого?
Нормально.
Давай, давай. Ні, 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 давай. От зараз.
На резерв, на кредит.
Ах. Добре, третя заміна, да?
Ну, тепер тримай.
І зараз просто день прямо, да? Ні, сто тисяч, добре. Угу. День прямо. Вау.
Ну, це тупо рофл якийсь, тема. Хоча б три давали.
О, об'єкт, об'єкт на, с- на об'єкт сто сорок. Оце класно. І сто тисяч. Кайф.
Хоча б три дня прямо давали вже.
Мгм. Ну да, день прямо несерйозно взагалі. двісті п'ятдесят. Ось сюди треба було записувати, як треба фармити. двісті п'ятдесят. І фарм, вау. Соточка.
Баріку сьогодні на стрімі розказували, що ти розказував, як, як фармити, блядь, а сам, блядь, от кожного року отримуєш триста коробок на, на Ваффентрагера, триста коробок на Новий рік від ВГ.
А за що він дається? Що вони стрімери, типу?
Да?
Ну да.
Так а чого Вася не дає?
Ні, ну там же ж типу те...
Лол! Ха! Вась, все вже, ти, типу, ну, можеш нічого не казати. Ти вже програв цю битву.
Чисто по- по- попущено, блядь, да.
Да. Ось стрімер наш домашній.
Е, Ні, насправді, поняв, в чому прикол? У танків немає чітких.
Ну тоді чого не на Васі?
Ні, ні, чітких умов немає, щоб вони, типу, тобі якийсь саппорт давали.
Ні, є, є,
Ну,
Є?
є.
напиши.
Де?
сто тисяч підписників, сто тисяч під-, підписників е, для того, щоб вони почали давати тобі присад.
А, ні, ну це для прес-аккаунта, але ж коробки не стосуються.
Так, а з цього і починається, типу, ну, плюс на Твічі там інші цифри.
Я собі сто тисяч підписників. А не до. Ну, сто це прям до.
Все, Вася образився.
Та ні, ні, я не образився.
Каже, а можна просто сто.
Ого, оце, блядь, заміна тільки що була.
Тільки, ну по зязі.
<clears throat> Та ну, ви чого? І зараз знову день прямо, да? Ні, нормально.
Ай.
Ну, такими темпами ти можеш взяти ще два танки.
Що я можу взяти?
Два танки ще.
Два?
Ну, дев'ять,
Да.
Зараз, зараз, зараз гра, і потім ще роль, типа, один бій, потім
через дев'ять он в тебе ще один, да. Ну, вже по два рази.
Не кожну, але
А, ну да, два. Все, сорі, я. Кредити за бій.
О, ну,
О, сім днів прямо. А с...
Я, я, я ж розраб, мені можна.
я взагалі не бачив, щоб сім випадали.
Бувало.
так, диви, дивись, тобі майже до кінця року вистачить.
Зараз до кінця листопада вже.
Це ж... <clears throat> О, сто тисяч нормально. Та воно і так воно випадає. Я останній раз прем купляв, блін, після Нового року щось один раз і все. А далі вони випадають з...
Нічого, нічого, он скорость розгналась.
О, це що? Леопард. Бля, леопард, конечно, класно, але мен...
А, стой, натисни плюсик, натисни плюсик, плюсик, натисни на леопард.
кл- кл- класний стиль.
Да.
Ні, стиль класний, я у Нікіти бачу.
Ну да, на леопарда, на леопарда.
Тільки в мене леопарда немає.
Тому що він єдиний новий.
Ну от на Т В П хуйня, набагато теж.
Що це таке?
Ну, тому що вони старі всі.
На боївку теж.
А, це повтор анімації.
А на Леопарда новий.
А, я думав, тобі ще один мало.
<laughs> Да-да-да, я теж так подумав. сто тисяч. Так, три коробки. Давай, зараз танк випадає. Оп.
О, у мене, у мене прям до п'ятнадцятого січня. <laughs> Нормально.
Довідник Японія, днів преміум аккаунта.
Ну все, зимові можна не купляти.
Та ні.
<laughs>
<laughs>
сто тисяч. Чудово.
Давай, роль, роль, роль. А, ладно, сейчас танк буде.
І... Та їб... Ну ви серйозно, ну алло.
Та хуй, Вась, ти шо? Ти хочеш
Та який ка ве п'ять, ви шо?
Скіпай, скіпай, Вася, скіпай.
<laughs> А не, а не можна.
Не можна.
А, до речі, що
І без нічого, з, з одним днем преміум аккаунта. Ну, блін.
Слышиш, з слотом, алло.
С- А, слот, ну це, звісно, важливо.
я, я взагалі ніколи не купляв слот премії.
Це ж ніхуйово.
Так, тепер що? тридцять два. А, надо мінімум, щоб скільки залишилося?
Ні, сорок дев'ять тобі. сорок дев'ять є.
Ну, цих сорок дев'ять, тридцять два.
Щас, тридцять два роз...
Ну це по два рази тобі скипати треба.
Кожну?
Майже. Ну ти так зараз ти по-любому побачиш. Там ж все одно ж перші два по двісті п'ятдесят голди. Яка різниця, коли ти е, скіпаєш?
Так, оце три дня преміум аккаунта, додаткові кредити за бій. Окей. Це нормально.
Один день преміум аккаунта, точно ні. Сто... О,
О.
О, єбать!
двісті тисяч?
Єбать ви фартові, просто піздець. Один я смоктав бібу.
Оце нормас. Ні, ну це скрін, це одразу скрін. Тут взагалі без питань.
У Кирила випадало і у Ярика наче випадало.
Ні, двісті ка не випадало у Ярика.
Ярика ні.
Не було? Ну, значить, от у вас двох.
Оце... Так, що ролить, да?
І піздець. Давай, давай, роль.
Ну я зараз. Два, да.
Що ти не мужик, не мужик, не мужик.
Роль мене повністю, да?
Та скіпнув вже, бляха, ну йо-моє.
День преміум аккаунта. Ні, ну двісті ка свободки це, конечно, топчик. М, так, що іще?
Просто мажоритарщик.
День према, поняв. День ще одного према, теж поняв. сто тисяч, окей, нормально. Ще сто ка. М, ладно, хай будуть.
Дивись, тут тобі треба буде роль.
Да-да-да, я бачу.
Е, Ці по стакану.
О, на бачатика. Нормально. І при і ці фінка. Так, сто тисяч, не, блядь, ну срібло нормально. Зараз, блін, головне не провтикати.
двадцять п'ять коробок по сто тисяч, тобі кап. <laughs> Жодного разу не заролиш.
Так, день преміум аккаунта. Не цікаво. Давай ще день. О, кайф. І ще один день преміум аккаунта. Давай, давай, давай. Ні, сто тисяч, окей. Так, різниця в десять коробок зараз, да? Ні, ну це треба брати.
А в тебе ще за...
А ти сімдесят п'ять взяв, да?
Угу.
Вільний... Ні, ну п'ять ка досвіду це, звісно, топчик.
Так дивись, майже листопад прийшов.
Оце не цікаво. <laughs> А, майже листопад. <laughs> Ем, ладно, давай.
Та ще ж мака, ті сто тисяч, а?
Ні, ні, ні.
Ті сто тисяч взагалі на ізі фармант, що тебе на це.
Я, с- я слабий. Я слабий на сто тисяч.
Та воно і видно. Воно видно. Ти не тільки на сто тисяч слабий. Ще на щось.
На голову.
Та я про інше, ну то ладно, хай буде.
Ну, зароли.
Роль!
Добре.
Зараз один день п'ємо.
День прямо.
То як не роль.
Ну, якщо... Як...
О! Слухати бачу.
А тепер роль там яку коробку рот.
Ой-ой-ой. А тепер ще, чет- а ще четвертий танк, да, надо брати?
Так, дивись.
Ні, ну це, конечно,
У тебе залишилось дев'ятнадцять коробок.
не получиться.
Там по п'ятдесят.
Тобі треба.
Ні, взагалі ніяк.
Ні, можна.
А, получиться?
По три, по три рол, по три рола на кожну коробку тобі треба зробити.
Можна.
Ні, можна, і йому зараз ще раніше, я думаю, випаде, якщо чесно.
То де, де, ні,
Ну тупо от прямо от скіпати ко- кожен раз треба, типу, по
Ні, підожди, по три рола на кожну коробку це. Підожди.
це, ні, в голді це дешевше.
двісті п'ятдесят умножить на три і умножить на дев'ятнадцять.
Це сімсот п'ятдесят помножити
Це чотирнадцять голди.
Але це ж не факт.
Та ні, бля, все.
Не факт, що типу під самий кінець буде.
чотирнадцять тисяч голди, коротше.
Да, да.
Там це таке.
Ох, і... Шо, блядь?
Я ж казав, я ж казав.
Єбать, оце фартовий стрімер, короче, йому задонатили в ВГ.
Походу, да. Походу, там я умови, умови пройшов уже.
Тобі ще, Вася, Вася, наведи на стиль, наведи на стиль, чуєш?
Тобі ще можна вибити.
Ні-ні-ні, на стиль наведи.
Е,
Не
Знизу, на оцей.
Да.
Да, бачиш?
оцей.
А, блядь.
Project. Ні, це він з три D стилем іде.
Ні, це що одразу з танком дається. Ну.
Ну ладно.
А ти що думав?
Ну,
Що ще й стиль випав.
А.
Да, Ярик, я бачу. Не знаю, Ярик, чи ти дивишся.
Все, Вась, можеш Alt F чотири, я, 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 Ярик, Вася, Alt F чотири жмака, ти вже пройшов гру.
Ну все, на Новий рік у тебе хуй, блядь, там Мерседес.
Фух. Ні, на, на, на Новий рік я нормально, я буду, ну, велику пачку брати. Бо Новий рік це раз і на весь рік, і все.
сімдесят п'ять коробок.
До нас... І до наступної вафлі.
Так, стоп. А Микит, ти ж також всі танки вже зібрав, да, там?
Да.
Ну, в тебе було сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять.
Угу. І шість танків.
Йому там компенсації на- накив- накапало.
Єбать. Та не так багато в нього, там двічі наче було.
Да, да. Е, двічі.
Ні, три танки нових, три, три компенсації. Три, три, три.
Три. Ну, окей. Дві і три компенсації за, за сто сімдесят п'ять, блядь, цих коробок.
Та все, у мене вже голди нема.
Три танки і три компенсації.
Пісець.
Шість танків в сумі.
Короче, Вась, розказуй, де ти там свічку ставив, чи все, в я- який ось свій офіс ставив свічку.
Я. А, а ви з мене орали сьогодні? Я вам казав, треба аккаунт прогрівати. А ви ні, що це за хуйня, блядь? Аккаунт прогрів.
Або, або дупу прогрівати.
Що, скоріше за все, Вася й зробив.
І я тебе в онлайні не бачив сьогодні.
Де не бачив? В онлайні? <laughs>
В онлайні.
Так весь день прогріти, щоб всі коробки отримати, типу, ну, це ж не так просто, пацани.
Я просто ні, ні, там, там просто поняв, треба, типа, рахувати між кліками.
Давай, мудрість, давай.
Да, рахувати між кліками. От я дивись, я дивився, як Рома відкриває, як Ярик, як Ні- Нікіта.
Ага. Ага.
І бачиш, спрацювало.
Працювала, а тепер треба твою дружину спитати.
А якби я, короче, зараз.
Ти, ти собі ніч-, нічого не пхав там в отвір?
Ні, ні. Дружина пхав.
Кажу, дружину запитати на тебе.
І ти зробив, і ти зробив висновок, що треба включити анімацію.
Ладно, ору.
Правильно? Правильно.
Ну да, ну да.
Да, да. Бачиш, анімація <laughs> працює.
Так, ладно, я в туалет за водичкою.
Ебать.
Блять.
Шо, блядь? Ти шо ебанутый, блядь?
Пиздец.
Сука.
Сука, блять.
А можна я його з это, викину з клана, будь ласка, візьму з
Що це таке? Що це, що це відбувається?
Чотири танки, чотири було, да? Чотири, да?
Що?
Да, чотири. чотири, чотири.
ка ве п'ять, ЛТшка, Ягер і ота Project Ion.
Єбанутий, блядь.
І ще, і ще.
А, і двісті к, і двісті к свободки на хвилиночку.
Да пішов ти нахер, Frost.
Бать, ну потім щас плакать підемо, да?
Да, тобі е, в грудак поплачу.
<laughs>
Обійму тебе по-братськи.
Три дня према, хорош. Так, диви, я вже до цього, до грудня дійшов.
Ну, хорош.
Фух, ні, ну це прям підкруточка-підкруточка. Так, диви, я голду накопив, можна поміняти. О, нормально.
І ти, до речі, не так багато голди зробив, мені здається, ні?
М, та ні, багато.
Ні, ну менше, ніж я.
Ну, ти чотириста.
О.
Ну да, і ну я ж до кінця ролив, а ти ж, по суті, там вже зупинився.
<clears throat>
<laughs> Вже розслабився, блядь, спочатку самого.
Ну да.
Так, все, ні, це не остання коробочка.
Да, один день прямо слабый.
Ой, сім днів прямо.
Все. Роль, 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 роль,
Нормально. Та ні, куди?
А так,
роль, роль, роль.
Та все, все, все.
блядь,
Ні, ні. Я вз- я зібрав, диви. Є сімдесят сім, ця фігня, Project Ion і ка ве п'ять.
Це І
А, п'ять, сорі, п'ять прем, п'ять премій, п'ять
п'ять танків, п'ять.
блядь.
танків. Макс, я взяв сімдесят п'ять коробок і витащив п'ять танків. п'ять. Ти розумієш? До цих трьох це ще ка ве п'ять і яхті.
Ти кажеш, ніби все від нього тупо залежить. Я ви.
Та ні, тут Рома каже, роль, типа крутий за двісті п'ятдесят міняй. Я, бляха, міняю, танк випадає. Тут Нікіта каже, зараз танк буде. Я, короче, наступну коробку кручу, і знову танк випадає.